Сьогодні нам наші добрі колеги передають два комплекти насосного обладнання, яке буде використано виключно в інтересах громади Кривого Рогу. Для всі ми знаємо, що нещодавно була терористична атака на Каховську ГЕС, і тимчасово є деякі обмеження з постачанням централізованого питного водопостачання. Дані насосні агрегати дозволять вирішити цю проблему. Ємності, яку, які в будь-яку секунду можуть бути наповнені тепер уже завдяки цим насосам, і люди, містяни отримують свіжу питну воду у будь-який час доби і в будь-якому районі.
Ці насоси є автономними і можуть використовуватись навіть в режимі блекауту, коли відсутня стаціонарна напруга. Працюють на пальному, бензині або дизелі.
Агрегати пристосовані для брудної води, яка, можливо, в случае необхідності применить для осушення та відкачування підтоплень. От. Тому дуже з великою радістю передаємо вам в користування для потреб територіальної громади Кривий Ріг.
Сьогодні, беззаперечно, головна проблема перед містом – це вода. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула реалізує чотири великих потужних проекти для забезпечення водою міста. Використовуються кошти міського бюджету та обласного. До того ж, ми залучаємо кошти і допомогу від наших міжнародних партнерів. Ми бачимо, що та допо-, що, що та довіра, яка є до Кривого Рогу, вона реалізується в конкретній, в, в конкретних справах. Ми разом робимо все для того, щоб місто було з водою, і це стосується не лише на, на допомоги міськводоканалу, це стосується і е, нашим вимушеним переселенцям, мешканцям міста, е, розвитку інфраструктури. Дуже важливо, що ми з нашими міжнародними партнерами працюємо як одна команда.
Міжнародна гуманітарна організація «Актед» ще від початку повномасштабної війни долучилася до допомоги переселенцям, які приїхали до Кривого Рогу. Видавали гігієнічні та продуктові набори і допомагали із оснащенням шелтерів, пральними машинами, душовими кабінками, газовими та електроплитами. Також організація брала участь у створенні системи оповіщення міста, так званих ревунів. Понад десять таких систем розташовані у районах, де недостатньо гучно чути звуки сирени. Представники міжнародної організації кажуть, вже давно плідно співпрацюють з громадою і владою Кривого Рогу.
Це найбільш ефективна співпраця з територіальною громадою великого міста. Саме потужне, кохане наше місто, в яке нас дуже приємно приймають, нас розуміють, нашу допомогу приймають і цінують. І ми завжди раді допомогти. Організація «Актед» працює по всій Україні в самих різних напрямках, починає від виплат внутрішньо переміщеним особам, заканчивая доставкою питної води на передову.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.